Театри деякі, скажімо так, академічні. Жінко, звари мені борща! Ми так не працювали. <laughs> Да.
Я тебе затанцюю.
Бій на костилях.
Я постановник, все розібрали.
Я буду сьогодні командувати. Так, добре.
Так.
Камера, мотор.
Є.
Сцена четверта, дубль перший.
Давайте спочатку сидячи. Ваша гармата. Гармата, що рухається.
Зімпровізувати.
Останні рядки.
Як б'ється її серце.
Стоп, знято. Перший крок проекту, який називається «Точка зцілення». Така філософська насправді назва. Ми довго йшли до цього дня, і Ігор знає, наш головний герой нашого фільму, знає, що ми говорили про такий фільм кілька років. Нарешті це відбувається. Я дуже рада, що за підтримки УКФ ми зробимо проект, який буде надихати військових, буде надихати їхні родини, і не тільки військових. Мене особисто надихає історія Ігоря Кирильчатенка, який був першим. Він і тисячі інших українців, які в 2014 році взяли до рук зброю, хоча людина він творча, не військова. І спілкуючись з ним всі ці роки, я бачила, як він бореться, як він йде до своєї мети. Я за нього дуже радію. Я рада, що ми разом будемо створювати ти свою нову виставу, Ігор, а я новий фільм разом зі своєю командою. Тут тільки невеличка її частка. Друзі, ми українці, ми сильні, і ми сьогодні зайвий раз довели, що ми можемо працювати навіть під час такої небезпеки. Я бажаю нам всім і вдалого старту, і вдалого проєкту, гарних глядачів, вдячних. Нехай все вдається і ще трошки більше. З Богом! Тут режисер написано. За підтримки Українського культурного фонду.